Він був тоді ще геть маленьким, коли, вертаючись з гостей, почув у такт свого серденька, як грав скрипаль серед людей. Уперше вчув і закохався у ніжну пісню скрипаля, заплющив очі і вслухався у звук чистіший кришталя. Відтоді скрипка йому снилась. Але коли сказав батькам, вони із того лиш здивились. І нащо здалась скрипка нам? Ти краще, синку, вчись старанно, а потім на завод підеш. Ось там робота справді гарна. В житті тоді не пропадеш. А що та скрипка? Лиш на вітер останні гроші всі підуть. І хлопчик зрізав мрії квіти, і ще не скоро проростуть. Закінчив школу, все як треба, усе старанно повивчав. Та тільки в хмарах просто неба він часом скрипку убачав. І часом ввечері ввижалась йому мелодія сумна. Його душа умить здригалась, немов натягнута струна. Та він казав собі: не треба, вже пізно вчитися мені. І часу обмаль, як потреба, вже працювати цілі дні. І працював щодня, до поту. А далі жінка і сім'я, город, будинок, знов робота і привид пісні скрипаля. Роки спливали, все як мало у нього склалось у житті. Та лиш чогось не доставало, і серце билось в каятті. Усе життя віддав роботі, усе як треба, як в людей. А серце стиснулось в скорботі, в бажанні вирватись з грудей. І якось раз на схилі віку він знову скрипку ту почув. Підбіг онук до чоловіка. В руках вона, він не забув. Дивися, діду, буду грати. Ви тільки вслухайтесь в цей звук. Ну як цю скрипку не кохати?
Сльоза скотилася на брова. Дідусю, чимось вас образив? Ні, ні, онучку, то я так. Давай ми будемо вчитись разом. Ти не подумай, що дивак. Та що ви, діду, це ж чудово робити те, що до душі. І все спинилося раптово. Роки пронеслися усі. Він скільки років марно втратив, а в ньому жив весь час скрипаль. А він збагнув, що має грати ту пісню, чисту, мов кришталь. До рук узяв її тремтячих і струн торкнувся мовчазних. Він ще живий вогонь не втратив, пронести мрію в серці зміг. Усе життя себе шукавши, посеред суджень і думок, у все як треба заблукавши, він ледь не втратив світ зірок. І з того дня разом з онуком він кожен день невпинно грав, вмивався тим чарівним звуком і вперше жив, не існував. Дружина з нього милувалась, ставав молодшим на очах. Вона удруге закохалась, тримав він щастя у руках. І квітне вічно мрія в людях, хай буде проти вся земля, ви збережіть її у грудях, ви не вбивайте скрипаля.